Привітки усім! От хочу вам показати такий смачний смаколик. Оце він в шоколаді. Тут таке слойоне тісто. І от дивіться, дуже такий смачний і всередині. От такий якийсь цікавий, дивіться, тут шоколад. От така смакота. Це я вже його розрізала в розрізі, він був такий цільний, якби кружок. І от стільки шоколаду. Дивіться, всередині. Хочу вам показати. Такий цікавий якийсь. Нормально шоколаду так вистачає. Кажіть, хто такий пробував? Смаколик. Цікаво почитати. Оце такий новенький мені сьогодні попався там в кіоску смачному. Там у них і хліб, і випічка. От такий от. Коштує він шістдесят гривень. Отака булочка. Така смакота. Усім до зустрічі, всім чудового дня. Усім смачного, хто зараз їсть. Пока-пока.